Скільки потрібно пити води? А, привіт, мене звуть Ірена і це канал Здоров'я та Довголіття. Підписуйся, тут багато що цікавого. Отже, саме про це ми сьогодні коротенько поговоримо. Насправді, дуже багато думок відрізняються, оскільки одні говорять, що воду потрібно пити багато, від неї нічого не буде, в неї нуль калорій, а інші, а інша сторона людей говорить, що навпаки, треба з водою акуратно, тому що від неї можна поправлятися навіть. Отож, розберемо саме це. Що нам говорять, скажімо так, експерименти, так, дослідження, статистика про те, що на один кілограм маси тіла людині потрібно тридцять мілілітрів води. Тобто, наприклад, якщо ви важите, для дівчат, наприклад, ви важите п'ятдесят п'ять кілограм, помножити на тридцять мілілітрів, це вам потрібно тисяча шістсот п'ятдесят мілілітрів випивати за день. Якщо ви хлопець, важите, до прикладу, сімдесят п'ять кілограм, а помножити на тридцять мілілітрів, відповідно, вам потрібно два літри води а, в, споживати в день, так, дві двісті п'ятдесят. Тобто, ось таким чином. Але хочу зауважити одну річ. Яку саме річ? Про те, що а, можете, дехто може відчувати, більшість людей, так, на сьогоднішній день можуть відчувати, що у них стоїть лімфа. Що таке лімфа? А лімфа взагалі виводить з організму всі а, залишки, непотрібні а, токсини, так, ну, які а, позалишалися в нашому організмі від тих чи інших продуктів. Так? Тобто омертвіння клі-, клітин, це також воно виводиться лімфою, так, по протоку і виводиться. Ось, а чому застоюється лімфа? По-перше, а, від неправильного харчування, від неправильних продуктів, від ге ем о продуктів, від, е, значить, ем, цукру, так, само собою, тому що це синте-, синтетика. А, навіть якщо він добувається з цукрових буряків, але він обробляється в хімічній речовині, так, ось він вже стає хімічним. І блокує, і блокує, а, спалювання жирів, так? Тобто про це все ніби всі знають, але тим не менше. А, таким чином у нас відбувається, наприклад, застой води в організмі. А дехто, можливо, помічав в жінок, в чоловіків це також вже помічається, а про те, що а, ви маєте такі желеобразні, так, чи ноги, чи руки, так, тобто це може бути не тільки жир, це а, застой води. Ось, тому води, як мій сказав ендокринолог, так, що коли я була в Україні, сказала, що мені не потрібно пити так багато води, так, тобто організм, а, організму потрібно менше води пити. Але я зараз нічого не буду говорити про те, що треба чи не треба, а, сперечатися, так, а, просто скажу так, ви маєте відчути по собі.
Якщо ви хочете пити воду, так, ось ви п'єте її. Якщо не хочете, ви її не п'єте. Мова зараз йде про відчуття, і мова зараз йде про приблизно а, про вісімсот мілілітрів води в день, а, тире тисячу двісті мілілітрів в день, так, це it's okay. Але якщо, звісно, ви п'єте один стакан в день, то, ну, вам потрібно більше води пити, так? Бо один-два стакани в день – це ні про що. А для того, щоб працювали правильно органи, кровоносна система, так, їм потрібна що? Їм потрібна, потрібна вода. Ось таким чином. А, тому, тому, як на мене, вода необхідна, звісно, організму, тому що без води ми просто а, не виживемо, так, наші всі органи працюють на воді. А ось яка кількість води необхідна, то це вже хай кожен вирішує сам. Також ще декілька слів скажу стосовно, як спалюється жир, тому що деякі помиляються, так, мають хибне, скажімо так, враження про те чи інше, а Google не завжди видає правильні, коректні а, відповіді, тому що там все під, підшліфовується так, як треба ВОЗ. Ви знаєте, да, цю організацію, я думаю. Ось, і, значить, спочатку спалю, не спалюються жири, а уходить водичка, так? Тобто з організму, якщо ви маєте надлишок води в організмі, застой в організмі, так, ви починаєте їсти овочі, фрукти в меншій кількості, злаки, горіхи, і на білок налягаєте, так, овочі, ще раз повторюсь, і а, коректуєте свій, відповідно, свою відповідну вагу. І ви починаєте худнути, так, один день влаштовуєте собі бенкет, їжте, що, що хочете, так, ось, але, наприклад, раз на тиждень або раз на два тижні. Це дуже важливо пам'ятати. Ось, так, ось, ви будете худнути швидше. А далі ви повинні розуміти, що після води, коли вода з організму, ну, вже пішла, а далі а, запас глікогену, який є в печінці, він починає також а, оброблятися, тобто зменшуватися. Так? Поки організм не а, знищить цей запас глікогену в вашій печінці, він не приступить до жиру. Після того, як глікоген в вашій печінці, вже його не буде, так, ось, а знищиться, тільки після того організм починає йти в депо і спалювати жир. Тільки ось таким чином відбувається а, спалювання жирів. Тобто пам'ятайте про це. Тобто, коли у вас пішла вода з організму, і ви бачите на вагах, наприклад, там, мінус п'ять, мінус вісім кілограм, то знаєте, що це, ну, не жир, це вода. Тому що насправді жир, а, він спалюється тільки а, нуль п'ять один кілограм в тиждень. Більше його, ну, нереально організм, щоб його спалив в вашому організмі. Так природою задумано. Ось, а, тому, тому у мене на сьогодні все. Я думаю, я вам була сьогодні корисною. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, що ви про це думаєте, чи потрібна вода, чи не потрібна вода.
Ось, взагалі, як спа- спа- спалювати краще жири. Можливо, хтось кращий метод знає. Ось, швидкий, класний, дієвий, щоб потім не набирати назад вагу. А у мене на сьогодні все. І до нової зустрічі, до наступного тижня. Всім пока-пока.